Привіт, дослідники Біблії! Ви знаєте, що означає бути мудрим?
Бути розумним? Отримувати гарні оцінки?
Бути мудрим означає робити правильний вибір, поважати батьків та робити те, що правильно, слухати Господа та коритися його вказівкам.
А.
А що значить бути нерозумним?
Не мати гарних оцінок.
Бути нерозумним означає робити вибір нерозсудливо, не слухатися батьків, робити неправильні вчинки, не слухатися Бога. Власне, сьогоднішній супервірш пояснює, що значить бути мудрим та нерозумним. Прочитаємо його разом. Приповісті десять один читаємо. Син мудрий – потіха для батька, а син нерозумний – то смуток для неньки його. Цей вірш нагадує мені про Давида та його двох синів – Авесалома та Соломона. Авесалом часто робив вибір нерозумно. Він дозволив своєму гніву перерости у вбивство одного зі своїх братів, підняв повстання проти власного батька та помер через це. Вибір Авесалома завдав болю його батькові та призвів до величезного безладу у цілому царстві. Соломон робив вибір мудро. Власне, щойно він став царем, Бог спитав, чого він бажає. Соломон обрав мудрість. Бог був так задоволений, що Соломон не просив ані багатства, ані довгого життя, що благословив його цим і навіть більше. Біблія називає Соломона наймудрішою людиною в світі. Він написав багато псалмів, приповісті та інші книги Біблії, які навчають нас, як зробити вибір мудро. Його вибір мудрості був благословенням для його батька, всього царства та продовжує благословляти нас донині. Отже, коли ви робите щоденний вибір, не забувайте поважати своїх батьків та питати себе, я вчиняю мудро чи нерозумно. Дізнайтеся більше про мудрість у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому можна читати Біблію, грати в ігри і дивитися безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!